Числівники в англійській мові показують кількість або порядок. Кардинальні one, two, three відповідають на питання how many і використовуються для підрахунку предметів, як у I have three books, а порядкові first, second, third відповідають на which one і показують порядок, як у She came second in the race. Складні числа пишуть через and між сотнями та десятками. Дати зазвичай виражаються порядковими числівниками, наприклад, the fifth of June. У мене три книги.
I have three books.
Він купив п'ять яблук.
He bought five apples.
Вона має десять ручок.
She has ten pens.
Ми знайшли сім котів.
We found seven cats.
Він прийшов другим у гонці.
He came second in the race.
Вона була першою в черзі.
She was first in the line.
Ми жили на третьому поверсі.
We lived on the third floor.
Він отримав двадцять п'яте місце.
He got the twenty-fifth place.
Я купив сто двадцять три цукерки.
I bought one hundred twenty-three candies.
Вона виграла двісті сорок шість доларів.
She won two hundred forty-six dollars.
У класі сто двадцять студентів.
There are one hundred twenty students in the class.
Моя бабуся народилася п'ятого червня.
My grandmother was born on June the fifth.
День народження брата дванадцятого серпня.
My brother's birthday is on August the twelfth.
Він живе на вулиці номер сорок п'ять.
He lives on street number forty-five.
У мене двадцять сім олівців.
I have twenty-seven pencils.
Ми купили тридцять чотири стільці.
We bought thirty-four chairs.
Вона отримала сорок друге місце у конкурсі.
She got forty-second place in the contest.
Ми поїхали на п'яту вулицю.
We went to the fifth street.
Він заплатив дев'яносто дев'ять доларів.
He paid ninety-nine dollars.
Я купив дві тисячі триста двадцять п'ять книжок.
I bought two thousand three hundred twenty-five books.
Він народився двадцять першого липня.
He was born on July the twenty-first.
Вона прийшла четвертою на змаганнях.
She came fourth in the competition.
Ми замовили тридцять сім піц.
We ordered thirty-seven pizzas.
У нас є сто сорок дев'ять студентів у школі.
We have one hundred forty-nine students in the school.
Він отримав десяте місце у турнірі.
He got tenth place in the tournament.
Я бачив двадцять один фільм цього року.
I watched twenty-one movies this year.
Ми поїхали на восьме поле.
We went to the eighth field.
Вона купила тридцять шість шоколадок.
She bought thirty-six chocolates.
Мій день народження третього березня.
My birthday is on March the third.
Він живе на сто п'ятдесятій вулиці.
He lives on one hundred fiftieth Street.
У кімнаті сто двадцять шість книжок.
There are one hundred twenty-six books in the room.
Ми отримали двадцять п'ять листів.
We received twenty-five letters.
Вона прийшла п'ятнадцятою на урок.
She came fifteenth to the class.
Я купив двадцять два пакети печива.
I bought twenty-two packets of cookies.
Він народився тридцятого травня.
He was born on May the thirtieth.
Ми замовили сорок п'ять кав.
We ordered forty-five coffees.
У мене сто двадцять дев'ять олівців.
I have one hundred twenty-nine pencils.
Вона була третьою у черзі на касі.
She was third in line at the cash register.
Він отримав шістдесят друге місце.
He got sixty-second place.
Моя сестра народилася сімнадцятого вересня.
My sister was born on September the seventeenth.
Ми купили двісті сорок п'ять яблук.
We bought two hundred forty-five apples.
Він прийшов двадцять третім у марафоні.
He came twenty-third in the marathon.
У класі сто дев'ять учнів.
There are one hundred nine students in the class.
Я бачив тридцять восьмий фільм у кінотеатрі.
I watched the thirty-eighth movie in the cinema.
Вона отримала перше місце на конкурсі малюнків.
She got first place in the drawing contest.
Ми замовили двадцять дев'ять піц.
We ordered twenty-nine pizzas.
Він купив триста двадцять три книги.
He bought three hundred twenty-three books.
Мій день народження восьмого квітня.
My birthday is on April the eighth.
Вона прийшла двадцять другою на урок.
She came twenty-second to the class.
Ми отримали п'ятдесят п'ять листів.
We received fifty-five letters.
Він живе на сто двадцять третій вулиці.
He lives on one hundred twenty-third Street.
У мене сорок сім ручок.
I have forty-seven pens.
Вона купила п'ятдесят дві книги.
She bought fifty-two books.
Він отримав шістдесят п'яте місце у конкурсі.
He got sixty-fifth place in the contest.
Моя бабуся народилася дванадцятого жовтня.
My grandmother was born on October the twelfth.
Ми замовили двадцять сім чашок чаю.
We ordered twenty-seven cups of tea.
Він народився четвертого лютого.
He was born on February the fourth.
У класі сто п'ятнадцять учнів.
There are one hundred fifteen students in the class.
Вона прийшла двадцять першою на змагання.
She came twenty-first in the competition.
Ми купили сто двадцять чотири пироги.
We bought one hundred twenty-four pies.
Він отримав сорок дев'яте місце.
He got forty-ninth place.
Я бачив сімдесят третій фільм у кінотеатрі.
I watched the seventy-third movie in the cinema.
Вона отримала третє місце у конкурсі.
She got third place in the contest.
Ми замовили тридцять сім кав.
We ordered thirty-seven coffees.
Він купив сто шістдесят дві книги.
He bought one hundred sixty-two books.
Мій день народження двадцять п'ятого грудня.
My birthday is on December the twenty-fifth.
Вона прийшла десятою у черзі.
She came tenth in line.
Ми отримали двадцять шість листів.
We received twenty-six letters.
Він живе на сотій вулиці.
He lives on two hundredth Street.
У кімнаті сто тридцять три книги.
There are one hundred thirty-three books in the room.
Ми купили сорок два пироги.
We bought forty-two pies.
Вона отримала двадцять третє місце у конкурсі.
She got twenty-third place in the contest.
Я бачив двадцять п'ятий фільм цього року.
I watched the twenty-fifth movie this year.
Вона була шостою у черзі на касі.
She was sixth in line at the cash register.
Ми замовили тридцять шість чашок кави.
We ordered thirty-six cups of coffee.
Він купив двісті сорок одну книгу.
He bought two hundred forty-one books.
Мій день народження дев'ятнадцятого березня.
My birthday is on March the nineteenth.
Вона прийшла двадцять четвертою на урок.
She came twenty-fourth to the class.